Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Президент нещодавно був в європейському турне, побував у Франції, потім в Іспанії. Сьогодні Володимир Зеленський в Туреччині. Тим часом медіа повідомляють про те, що американська делегація вилетіла до Москви нібито для поновлення мирних переговорів. Все це відбувається на тлі Міндічгейту. І от остання новина про те, що є такі ротації у зв'язку з цим скандалом і в Кабміні, які саме будемо говорити далі з таким спікером. Це Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю.
Так, доброго дня.
Дякую, що ви долучилися. Ну і, власне, про новину. Так, міністр юстиції та Герман Галущенко звільнений з посади рішенням Ради, триста двадцять три голоси за. Що ж, про це теж, напевно, поговоримо, але хочу розпочати, власне, з американської делегації у Москві. Що маємо розуміти з цієї поїздки? Поки що це повідомлення медіа, нібито має бути зустріч і представника адміністрації Трампа з Володимиром Зеленським. От на цю поїздку, на рішення про цю поїздку якось могла посприяти ситуація з Міндічгейтом?
Ні, ну то, що ця ситуація і сама історія інспірована, я вважаю, російськими спецслужбами в якості, в якості примусу України до капітуляції, це правда. Тому що росіян дошкуляє атаки на те, по території Росії, так. Тут ніхто, мабуть, не буде заперечувати, що атаки три місяці йдуть і достатньо системно. І є спроба розхитати ситуацію всередині країни, в тому числі. От, от такими так званими міндічгейтами. Ніяку, ніяку боротьбу з корупцією там не йдеться. Чому? Тому що, перше, Міндіча відпустили, це раз. Ніхто не арештовував його рахунків та майна, це два. Ніхто не подав його в розшук ні в національний, ні в міжнародний, це три. Ніхто зараз не подав на запровадження запобіжного заходу, щоб, щоб, щоб вимагати екстрадиції. Це чотири. Те, що це інформаційна кампанія, це зрозуміло, тому що, наприклад, ніхто не порушує кримінальну справу проти народного депутата пана Железняка за оприлюднення даних досудового слідства, триста вісімдесят сьома стаття Кримінального кодексу. На якій підставі, де він знає інформацію, яка пов'язана з справою, тим більше це секретна інформація. От, тому я вважаю, що це частина, що в даному це операція примусу України до капітуляції, щоб Україна припинила в першу чергу стріляти по території Росії.
Далі НАБУ та САП хоче дістатися до українських виробників і фактично їх знищити, як вони робили з компанією Archer, яку просували три роки, яка не могла, ну це виробник тепловізорів, ця вся історія, вони самі визнавали, що там нічого не знайшли, типу, да? Компанія три роки не виробляла продукцію і не могла отримати доступ до українських тендерів. Це не одна така історія. Тому я вважаю, що це спосіб примусу до капітуляції, але я думаю, що не, вже не так все виходить. Вони ще ж хотіли, все ж хотіли скасувати допомогу Україні, але виявилося, що європейцям страшно. Європейці вже розуміють, що яка не яка країна, але стріляє по території Росії. Що, що питання, у кого краще працює державний апарат щодо забезпечення державної безпеки і забезпечення безпеки, в першу чергу, в тому числі європейського континенту. Тому чи будуть спроби? Ну, будуть спроби. Але це нічого не дасть, тому що поки Путін при владі, він буде, він буде, він буде стріляти, тому що це його ідея фікс.
Пане Тарасе, а тоді все ж таки, повертаючись до поновлення мирних переговорів, знову ж таки, це зручний момент для адміністрації президента Трампа з одного боку, з іншого боку для Кремля, аби зараз диктувати Україні і президенту Зеленському власні умови.
Ну, я думаю, що Зеленський дуже непроста людина. От. Ну, так все просто буде. Що вони будуть змушувати його припиняти бити по території Росії, я думаю, що Зеленський цього не зробить. Да? А ось це раз. Хоча я впевнений, що і це дуже дошкуляє. І тому в даному випадку я вважаю, що я вважаю, що це ні до чого не призведе, тому що Путін все рівно не змінить свої. Що, ну от сьогодні він знову обстріляв Україну. Ну що, ну, він буде стріляти, поки буде при владі, там можна тиснути, можна не тиснути, але я думаю, що тут на нашими там, там чи, ну, в цей період часу це європейці, тому що вони точно не хочуть, щоб обвалилася Україна. Тоді, тому що я думаю, що Єврокомісія розуміє, що вона поки що жива в, в Брюсселі а, і може пити каву, тому що український солдат стоїть на фронті і Україна б'є по території Росії.
Ну, тоді давайте про європейців поговоримо. От зі страшилок після оприлюднення цих записів від НАБУ та САП, от такою одною страшилок в медіа було те, що Євросоюз не погодиться на надання Україні репараційного кредиту, ну, про який, власне, Україна просить, це сто сорок мільярдів євро. Чи направду Євросоюз може зупинити не тільки діалоги щодо цього договору, а взагалі, у принципі, будь-яку допомогу зараз?
Я думаю, що Європейський Союз розуміє просту річ, як я сказав, як і Єврокомісія, і країни інші, там, да, що вони ще живі, що їх жінок ще не гвалтують, і Єврокомісію не ріжуть на куски росіяночки через те, що Україна воює. Я думаю, що до, до цього дійде. Там, да. Я не думаю, що вони припинять допомогу, і репараційний кредит не з цим пов'язаний. Там пов'язаний з тим, що Бельгія вимагає, щоб всі країни Європи розділили ризики. Тому що, щоб Росія не подала в суд, і вони виграли цей суд. Там з цим тільки пов'язане. Політична воля давати гроші є, звичайно. Знайдуть іншу, слухайте, у Євро... давайте у європейцях є купа грошей. Вони в два рази можуть збільшити Україні допомогу, а щоб Україна могла, наприклад, привезти а, в нашу країну, наприклад, сто тисяч людей а, з різних країн світу, для того, щоб створити окрему фактично армію. Це всього-то там чотири мільярди доларів на рік коштує. От, тому, ну, де, де, їм страшно, їм страшно. Я думаю, що їм не, не, не до моралі і до інших речей. Я, я сказав, що тут же ще питання, у кого що краще працює. У вашому інфантильному середовищі, де ви не можете визначити, які дрони до вас долітають. Я собі уявляю, якщо там постане питання бити по території з Росії, то там половина міністрів одразу ж кудись змиється.
Про візит пана Зеленського до Туреччини. Будуть переговори з президентським, з турецьким, перепрошую, президентом. Про що йтиметься, як думаєте, і що звідти привезе наш президент?
Я думаю, що нічого. Там головне, головна мета Зеленського було поїхати у Францію, Макрон з ним зустрівся, Мадрид. Може, якісь там перемовини, але Зеленський, я думаю, що вже такий вже навчена людина, розуміє, що перемовини не про що будуть. Потягнути час, вирішити питання з внутрішньополітичними кризовими явищами, вирулити це. Ну і головне, він буде бити по території Росії, розуміючи, що це є запорукою його успіху. Так, можна по-різному ставитись до нашої влади, але я не думаю, що ніхто не заперечує, ніхто не заперечує нашій державі, що удари по території Росії, вони різко виросли із застосуванням різних видів озброєнь, які виробляє Україна, ракет, які виробляє Україна, а, ось, і що це дуже дошкуляє росіянам. Це наша запорука перемоги, це перенесення війни на територію Росії.
Так, е, якщо говорити про позицію Сполучених Штатів Америки, е, сьогодні чула таку думку, що наразі е, Трампа більше м, турбують оті процеси, які зараз всередині е, країни відбуваються, секс-скандал, Епштейн і так далі, аніж те, що, ну, власне, е, відбувається на території е, Європи і в Україні, зокрема. Що скажете з цього приводу?
Та це чудовий скандал, нормально. Чим більше проблем будуть у Трампа, тим більше він, йому потрібно десь показувати, як, який він крутий пацан, який, і, і щось, ну, задавати інший тренд. Да? Ну, там, Венесуела, Україна, от так далі. Це я вважаю, що тут чим більше проблем у Трампа, тим краще для нас. І внутрішньополітичних, що треба якось перебивати порядок денний. От, так що це дуже добре. Нехай розбирається і готується більше давати Україні зброю.
Повертаючись до України, почали з того, що от майже щойно сталося звільнення міністра юстиції. Як можемо прокоментувати це? Бо, ну, в Раді дуже гаряче. Вчора була, було і сьогодні. Опозиція вчора блокувала трибуну, сьогодні вона її розблокувала заради е, цих голосувань проти певних міністрів. Вимагали взагалі е, повністю усунути чинний уряд, але все ж таки сьогодні пристали до голосування за конкретні персоналі. Чому так сталося?
Ну, вони фігурували на плівках Міндіча, як говорить НАБУ. Хоча це ще питання, в якому, по-перше, чого НАБУ публікує це матеріали досудового слідства, що є порушенням є закону, так? А ось, ну, надіслала відставку. Ну, ну і що? Ви ж повинні розуміти, що в парламенті в дійсності тупікова ситуація, що нічого змінити неможливо. Коли там говорять різні партії, що можна створити уряд там єдності і все інше, а виникає питання, тобто ви, ну, по-перше, на папері є ще коаліція. двісті двадцять дев'ять депутатів. Раз. І там виникає питання, що без слуг народу ти все рівно коаліцію не зробиш. І у мене питання, а от ті партії готові йти в коаліцію зі слугами народу? Це перше. І друге, виникне питання наступне. А в якій пропорції ви будете присутні в Кабміні? Ну, враховуючи, що там є величезна фракція, да? А, а інші партії по тридцять людей, ну, дадуть вам два портфелі міністра. Нічого ж не поміняється. Далі, наступне питання. Суто теоретично, давайте уявимо, а завтра виходять сто людей з, зі «Слуг народу». Ну, коаліція на папері розвалюється, так? А нову, нову ж ти не створиш? Не створиш. А, з'являються підстави для розпуску парламенту. З'являються. Але ж виборів не буде до кінця, до кінця військового стану. Ну, тобто все на своїх місцях буде.
Ну і маємо ще одне звільнення міністрика енергетики Гринчук. Ну, в принципі, здається, така ж сама кількість голосів проголосована в Раді. Тепер питання, чи полетить все ж таки уряд, чи встоїть, як думаєте?
Ні, ну дивіться, тут ж питання буде. В Україні завжди була не проблема когось зняти. Було проблема призначити. От зняти можна, а голосів на те, щоб призначити, не буде. І теоретично, давайте уявимо, Свириденко буде все рівно виконуючий обов'язки. І що, і що, і що, і що помінялося?
Ну, ймовірно, так.
А нічого не помінялося.
Але попередній уряд, оцей Свириденко, він досить ще молодий, ну там знайшлись голоси на призначення.
Ну, то зовсім інша політична ситуація була. Ну, все ж таки, зараз влада поки що оговтується, але я думаю, що вони подолають цю кризу.
Що ж, дякую вам за коментар. Тарас Загородній був сьогодні на УСІ. Обговорювали реакцію партнерів і ворогів також на Міндічгейт. Дякую, що були з нами.